Всім привіт, ми приїхали поновити песель.
Песель.
В табір.
Страховку польську. Щоб завтра їхати в табір.
Так. То я собі взяла карточку.
Дівчата.
Такі дівчата не можуть ходити по сходах, тільки ліфтами передвигаються.
Вони тільки на ліфті їздять. Один поверх, щоб спуститися, вони спускаються на ліфті.
Нульовий.
Натискайте.
Так.
Надік, поправ собі волосся, зайка. В дзеркало, в дзеркало. Мені тебе видно.
Передвинули.
Давайте, дівчатка, мусимо виходити. Давайте.
Ми прямо музачки. Не
Знаєте, де вихід?
Так.
Гміна. Надя тільки що давала свої відпечатки на сканері.
О, дякую. Бачите, нам наш двері відкривають.
Надійка, ти маєш ти переді мною доцінька. Тут Бела сидить, чекає їх.
Бомжик сидить.
О, але там крісла були, чого ти на кріслах не сиділа? Не чекала.
Я хотіла воздуха.
Жарко тобі було?
Я хотіла воздуха.
Їй було гарячо. Так, ходіть дивитися зараз, який автобус їде на Борок. Бо ми їдемо зараз до Кракова. Та, Бела?
Кракова.
Ми їдемо до Кракова.
Що, поновили песик?
Поновили. І ще паспорт додали до песеля. Песель – це страховка.
Ну, все, зараз супер.
Надя, спину видно.
Не скакай.
Во, і ті відпечатки пальців на сканері її дали.
О, все, вона в розыску.
<laughs> Ні, то не такі, як в поліції беруть, а тільки такі, як коли паспорт робиш. Стаєш на паспорт і там дають відпечатки робити.
А ти я навіть не знала, де тут та гміна знаходиться.
Такі. Ти не знала?
Ні, я ніколи не була в ній.
Де ви? Надієчка, забери чолку з очей. Отак. Бела, тебе що? Ану покажи своє вухо.
Щас.
І вона знімає.
Ні, не знімаю.
Вона поправляє.
Да, все.
Скажіть, гарно чи ні?
Я пробила.
Лайкайте. На собі такий кручик поставила.
Знімаєш мене?
Я вас двох знімаю. Не бийтеся. <laughs>
Спочатку.
Надійка. Диви. Такі розумні. Надя плаче, бо тому що тут сидить дід, який замерз.
Посередині в білій майки. Ой, в чорній майки.
Вони жаліють його.
Я светр не
Надя, не було.
Наді жалко того діда.
Надя, подивись на нього.
Не треба, хай не дивиться, бо він замерз.
Нехай руки запхаю в майку, як я роблю, коли мені холодно.
Отак, діточки. Надійка.
Мама, не перестань знімати.
Зараз йому хтось дасть, думаю, кофточку. Може, там же ж є його друзі, може, вони йому дадуть курточку.
Да, по-любому так.
Ага, отаку дуру дадуть.
Да, дадуть.
Що ти знімаєш? Так. Зараз поліцію визивайте. Визивайте поліцію, що вона буде.
Надя, що ти запхала руку в живіт? Ти що, замерзла?
Не. Диви, це Надя робила, вона сама поставилась.
Це вона намалювала?
Да, треба поліцію викликати. Надя. Надя. А. Поліцію визиваємо на тебе. На тебе. Штраф півмільйона. Мені в руки.
То значить, то по-любому діти.
Пельмені.
Півмільйона.
Ну!
Чого ти не сняла, як вона впала?
Аліта тільки що впала, але я не встигла зняти то на відео.
А куди йде?
Туди, прямо.
О!
Бела, за тобою поліція їде.
Яка музика!
Диви, на руку.
Ти вдарилася чи що?
Ні, вона предложила на руку, на кропиву.
Кропиву мирили.
Ідіть!
Я виграла, я зробила.
Хочете їсти, так?
Так.
Йдемо, купимо щось. Туди, туди, прямо, прямо.
Слушай.
Да, на що ти сказала про суші?
Все, побігли, дівчата. А де та бедронка?
Я не знаю.
Ага. Ми шукаємо бедронку.
А ти що тут не було будинку?
Була, але я не пам'ятаю звідси, як заходити.
Я помню. Надя, ти взяла свій блеск той?
Да, диви на Марію. Ні.
Ну, не дай мені.
Немає, мама. Не біси.
А ну покажи, як ти намалювалась.
А ну покажись. Кажи. Така чикачі. Вау. Вау, ляу.
Не трогай мене.
Ляу. А дай блеск попробувати. Понюхати дай. Дай, понюхати дай блеск. Мені файно пахне.
Ні, пішла геть звідси. І вона каже, таким що?
Дай блеск.
Все.
Блеск дай.
Побилися.
За помаду. Дай блеск. Семейка страх.
Я щось тебе поцілую, в тебе буде відпечаток моїх губ там.
Надя, не рухай, доць. Вона гарно намалювалась.
Мама, ти взагалі не говори мою сторону.
Усім привіт, друзі! Ми приїхали до хати. Закупочки накупилися. Зараз будемо робити розпаковку. Ми не могли зняти там, де ми купляємо, та бо телефон розрядився.
І починайте, давайте.
Перше що.
Я з цього почну. З ногтей може.
Ногті носи.
Френч.
Так, рожевий френч і салатовий френч.
У мене салатовий.
Вони коштували нам
Я вже відкрила.
по 50 злотих. 100 злотих дві пари ногтів. Я сьогодні на них потратилася нормально. Давайте далі показуйте. Нитки витягайте.
О, давай, отакі.
Ми будемо робити косички. І ті ниточки коштували по 10 злотих, по 11.
20 злотих.
20 злотих дві пари. Давайте далі, дівчатка.
110, 120.
Шпильки.
Ой, які вони блискучі. Дивіться, як вони блистять.
Ну, я.
Угу. А де шпильку загубили одну, та? Десь тут має бути.
У мене 6. Все рівно.
А там загубилась одна.
Одна має бути десь тут, я думаю. Ті шпилючки були по 13 злотих.
Так, то белі.
Дві пари, 26 злотих.
Белен.
То белена.
Це белені ногті. Вона взяла на акції за 2 злотих.
Це не на ногті, а
Класні. Це для педикюра. Показуйте, спіднички у вас є?
Педнички. Не, да. Це твоя, це моя.
є.
Одинакові спіднички, але вони під низом з шортами. Класні, так? Можна бігати, стрибати, робити, що хочеш.
Мірабель з Енканто.
Це Мірабель?
Енканто мультик.
Я не знала. Далі показуйте, у вас є штани, в Аніти темніші, а в тебе світліші.
Накидки.
Тримай. Дивіться.
А в мене розв'язалося.
Які класні. Нічого, в Наді теж. А, ні, в неї зав'язані.
У мене розв'язалося.
Такі кльоші, бо вони зараз модні. І з бантиками. Одинакові, але трошки кольори ми взяли різні, щоб вони не путалися.
<laughs>
Давайте далі, дівчата. Далі футболочки.
Окей.
Оця твоя, оця твоя.
І ось ця.
Це моє?
Так, оця теж.
Це моя і оця моя.
Так. І купальник теж Анітин, бо тому що Надя має.
Це моє. Це твоє?
Це твоя, це я тобі купила ще одну. Коротше, ці всі футболочки були по 15 злотих. Я думаю, що вони класні, правда?
Така. З Пікачу.
В неї рожевенька, якраз до штанів. І в Наді рожева до штанів. Давайте футболочки сюди.
У мене ще отакий купальник.
Так, виверни ту футболочку.
Давай, вибери.
Виверни. Показуй купальник поки.
Я носочки свої показую.
Класний. В неї є цілісний, і ми ще їй взяли тисенький.
Ще одна Мірабель, то я до тої юбки, бо то Мірабель.
І та чи є носки? Це мої.
А, ще й накидка, бо в Аніти є накидка. Та, Надя, чекай, це Ані, чекай.
Це мої.
Це мої сердечки. А, ні, чекай, чиї. Це маленькі дуже.
Це мої.
Це мої.
Мої чорні оці.
Мої.
У мене шкарпетки.
Коротше, по 5 пар шкарпеток в них є.
А мені мої клас.
То белені спонжики.
І ще одні ногті.
Це Белені ногті.
Белені.
Мої кульчики ще одні.
Ці ногті коштували по 17
Це Вікі.
Мої
злотих.
Це Вікі.
кульчики. І одні в мене на вухах.
Кульчики. Це Надя відкупила Віці шпильку, бо вона її рано поламала.
Розчоска.
Розчоска. А ні, то ми тобі забули зеркальце купити.
Окуляри.
А, нічого. Помада твоя.
О, моя. Я її не розпаковую.
Дивіться, яка класна помада, покажи.
Попкорн. Я хочу її розпакувати зараз.
А ну покажи її. Класна? Ви таку навіть не бачили, напевно.
Да.
Окуляри ж.
Скільки вона коштує?
Я не знаю.
Ну, да.
Скільки тут пише?
Я не бачу.
Я забула, скільки вона.
Ага, а тут є ціна 15 злотих.
У мене отака помадка.
В неї 7 Up, а в Аніти попкорн.
О, я хочу відкрити. Я хочу відкрити.
Ну і ще тут є в нас розчосочка. І тапочки, покажи тапочки. Тапочки.
Так, 30.
А, то в мене так от іде.
І футболку Мірабель покажи. Коротше, сьогодні я
А та футболка якраз
Пахне.
потратила на них.
під спідничку.
Так, це костюм.
Девіно пахне.
Аніта не хотіла таку, бо їй не подобалося.
Пахне. Файно.
Як пахне?
Файно. Попкорн.
Отак. Сьогодні я на них потратила багато грошей.
А вона любить ту майку, бо на ній пише Аніта і буква А. Бачиш? А ну покажи.
Аніта, ну, і Стіч.
Так.
Коротше, дівки в нас модні. Дівки в нас заряжені. Все, давайте кажіть.
Пока!
До зустрічі.
Підписуйтесь на канал.
О, вони завтра їдуть в табір.
Так.
На 10 днів до зустрічі.
Ні, війна! Я буду їх знімати по дорозі. В автобусі, в трамваї, біля театру Льодового.
Так, завтра баба нам зніме відео. Так.
А, ти кульчики показала.
А, дівчата, ви ще не показали? Дивіться, в Наді є нові кульчики.
І в мене.
Оце золоті ми купили їй.
Шпилька де моя?
Це ми їй купили золоті.
Шпилька де моя?
І вони собі купили ті цепочки Best Friend.
І колечко.
Кольця?
Колечко Best Friends.
І у мене і такий крабик у мене.
І Аніта має такі кульчики. І крабик. Класний в неї крабик.
А в мене почисть
А де твій крабик?
Залишила на низу у кімнаті.
пошисть.
А у мене ось такий крабик.
Ну ладно.
Правда, боже.
Ми сьогодні багато грошей потратили.
Тихо. А, то.
Дуже. В Аніти ще є такі во.
Ну, так.
Гарні кульчики.
Да.
Ну, все.
І ми збиратися в лагер.
Добре, всім пока. Вони йдуть збиратися в табір. До зустрічі!